Всім привіт, всім вітанечко. Ми записуємо відео про майстра на прекрасному танку ел те Sheridan, десятий рівень. І я величезно дякую пану VasiIius за те, що він замовив даного майстра, щоб ми його зробили. Тож, друзі, якщо ви замовляєте майстра у мене, я обов'язково запишу відео про цей майстер та буду коментувати його. Тож, ще раз величезно дякую за підтримочку і очікую наступних майстрів. Я обов'язково їх зроблю та зроблю відео до цього бою. Тож, ми використовуємо таку комплектацію на Sheridan як, е, малош, як така це оптика, трофейна малошумка, так? А також ми маємо копи, щоб висвічувати різних чуваків за рослинністю. І ми їдемо зараз на центр. Пересвічуємо ми Кунзепанзера, Центуріона сім дріб один. Ми пересвічуємо, так? І е, світимо об'єкта сім сім сім. Просто подивіться, також доїжджаємо до центру, засвічуємо мантікорку, і ми її злякали. Все. Тепер маємо можливість нормально тут е, поїздити, так, та роздамажити всіх. І подивіться, що відбувається в бою. Ми світимо просто всіх чуваків, які їдуть на центр, а їх є дуже багато, ще й то важкий танк приїхав туди, і е, помало їх розфармлюємо, плюс світимо їх. Подивіться, вже на початок матчу ми маємо тисячу триста за світу і сімсот настріляли вже з самого початку бою. І мантікорка втекла звідси, я присвічую всіх, хто є знизу, та починаю по ним стріляти, навалювати їх. Також засвічую я кунзепанзера, його просто вбивають наші хлопці з центру, тобто з е, ес те позицій. І вони далі підставляються, просто подивіться, по, по одному починають підставлятися, і наші союзники їх дуже гарно фармлять. Також я починаю тут нормально їх роздамажувати. Реально, Sheridan, як на мене, дуже цікава машинка, і вона більше на дамаг, реально. Тобто, нею світити не дуже так е, легко, реально. Присвічувати якихось там мантікор на Малинівці, на Прохоровці, це просто нереально. Так, мантікора пересвітить цього Sheridan. Якраз в близьких таких ситуаціях, тобто в перестрілках, ця машинка може багато. І дивіться, в мене є поличка, так, от ви бачите, ось де є поличка вверх, вікерси і так далі, вони всі відстрілюють оцих чуваків, так, якщо я буду їх світити, а також є е, цей леопардик та бабаха з цієї сторони, і також вони можуть це все відстрілювати. Тож, е, тут доволі хороша позиція, і ніхто, бачите, мені тут не, як то кажеться, не мішає. Ми просто стоїмо, І настрелюємо поступово. Беремо і настрелюємо. Леопардик підставляється, Центуріон підставляється, об'єкт сім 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 підставився, бачите, і наші союзники всіх їх вбили, бачите, навіть леопардика, який стоїть і світиться від наших союзників, я краду, краду за світ. Рахунок уже сім чотири, чотири тисячі ми виграємо по ХП. Я вирішую тут поїхати вперед, вже додавати, можливо, тут ще мантікорка є, і е, будемо, звісно ж, її вбивати. Е, в цей момент, як нашу бабаху вбивають, і е, я вирішую ще далі проїхати, бо тут Центуріона я не бачу пристрілу, але заїжджає леопардик пристрілу. На жаль, тут не попадаю. І будемо, звісно, зараз старатися їх добрати, щоб виграти даний бій. Е, так, заїхали за, за, як то кажеться, гору. І е, зараз просто подивимося, чи зможемо ми їх добрати, поїхавши вперед. Бачу, що Вікерс третій також поїхав вперед, також може зараз нормально, так кажеться, їх пропушити, але ми добираємо Центуріона, Леопардика також добирає наш Леопард П Т А дев'ятого рівня, і ми погнали на баску. десять шість рахунок, чотири тисячі ми виграємо. Десь ззаді є ще стеровешка, але мені, як то кажеться, не поки що е, цей пофіг, бо я розумію, що зараз її закриють дуже швидко Вікерс і Чарфутюрчик. Ми їдемо на баску, бачимо, Мантікора є там, ми бачимо артилерію. Я роблю, е, переходжу на фугаси, на жаль, не попадаю по фугасах, так? На фугасах не попадаю і починаємо крутити артилерію. Подивіться, як, як вона дала мені з фугасом нормально. Я розумію, що з цієї сторони ще може бути е, Мантікора та Фентрагер, і ми акуратненько під'їжджаємо, щоб не померти від них. Бачите, як ми, як то кажуть, ухиляємося, стали за будиночок, пішли на фугас і е, засвітилися від Вафентрагера. У мене триста, триста хитпешок є, так. Ми хочемо засвітити мантікорку. І е, тут дивіться, який нюансик. Я беру і ламаю будиночок. Ламаю будиночок. Подивіться, бачу, що тут є простріл. Подивіться, просто подивіться, який простріл є тут. <laughs> На жаль, не попадаю. Попадаю в цей, в будиночок цей же самий. І починаю розфармлювати Вафентрагера, але я не врахував те, що Вафентрагера швидше каде, ніж в мене, і підставився тут міг ще два-три постріли дати, щоб в мене було більше демеджу. Ось такий бій був, друзі, на кордоні імперії. Цікава мапа для даного танку, але Таких ситуацій дуже мало, реально, що е, супротивники просто беруть, так, беруть і їдуть сюди цілою, я так кажу, кучею, так. Е, у нас є союзники з цієї сторони і з цієї сторони, які просто відстрілюють їх. Це реально, це дуже така, така ситуація, що е, буває раз на тисячу боїв, бо завжди всі їдуть сюди, на гору, так, всі тут бадаються в більшості випадків, сюди їде один-два танка. Ось такий бій вийшов у мене на Sheridan, ми настріляли демедж, насвітили, і зараз йдемо дивитися результати даного бою. Ось результати даного бою. Ми взяли майстроса, ми взяли підтримку, а також медальку дозорний. Насвітили п'ять тисяч триста сорок сім демеджу, настріляли три тисячі двісті шістдесят сім шкоди. Одно, один фраг забрали. І ми взяли за цей бій тисячу сто сорок дев'ять вільного досвіду. І цей, бачите, це є рекордний бій. Зробили ми вісімнадцять пострілів, дванадцять яких ми попали та дев'ять пробили. Добре, от на цьому все, друзі. Такий бій ми зіграли, майстроса ми отримали. Ще раз величезне дякую VasiIius за замовлення даного майстра. Ну і, звісно ж, до зустрічі на новому відео, на нових майстрах. Всім чао, всім бувайте!